Компанія «Електромотор», шановні друзі. Не повірите, друзі, зробили ми відеоогляд минулого разу на пилку DEWALT, якщо ви пам'ятаєте, моделька у нас в відеоогляді була D C M п'ятсот сімдесят п'ять в комплектації ікс один. І одразу десять людей вже, як мінімум, у нас замовили такі пили, тому що сподобались наші відеоогляди за рахунок його, скажімо, універсальності, акумуляторних підключень та то, те, що налаштовувати його досить зручно. Мені дуже сподобалося, що люди відреагували досить радісно на цей відеоогляд і зацікавили такі от пили фірми DEWALT акумуляторні. Сьогодні для вас, друзі, ми також, як і обіцяли, зробимо наступний відеоогляд на модель, яку ми з вами бачимо зараз на столі. А саме модель D C M п'ятсот шістдесят п'ять, комплектація у нас P один. Давайте з вами поговоримо про неї і подивимось, що це за акумуляторна пила на дві тисячі двадцять третій рік. Значить, якщо ми знімемо з вами наш захисний кожух для нашої шини, побачимо, друзі, нашу невеличку шину. Як ви бачите, довжина її складає тридцять сантиметрів або дванадцять дюймів. Також, як сама шина і сам цепок, у нас фірми Oregon. Про Oregon, як ви пам'ятаєте, розповідати нема чого, тому що всі знають, наскільки це якісний бренд і як багато він ставиться на бензопили, на акумуляторні пили, тому можна досить часто цей бренд зустріти, шановні друзі. Поїхали далі по нашій акумуляторній пилці. Значить, як ми бачимо, компактного вона розміру, якщо порівняти з рукою, бачимо, що до ліктя, скажімо так, її розмір. Значить, що можемо розказати? Серія даної нашої акумуляторної пилки також відноситься до серії безщіткових двигунів, ті, які пропрацюють довше за рахунок того, що за такі, такі технології термін експлуатації у таких акумуляторних пил, як правило, більший. Значить, бачимо, що регулювання нашого натягу цепка на шині відбувається також з допомогою селекторів. Тобто ж ви вліво відпускаєте, як ви бачите, натяг і бачимо просідання нашої цепки, тобі досить просто. Також не, не забуваємо про те, що відкручуємо цей гвинт для того, щоб послабити шину. Послабили, як ви бачите, у нас одразу, бачите, опускається шина. Дивіться, зараз кручу, і ми бачимо, як на направляючу у нас підтягується шина завдяки такому простому режиму. Рекомендується робити, друзі, таким чином, щоб у нас залишалось зазір таки десь три міліметри. Є, і зажали нашу контргайку і закрутили. Проста система, розумієте, що для вас це просто в експлуатації незамінна в плані роботи частина, тому що ви дістали, відрегулювали і приступили до роботи. Також плюсом нашої акумуляторної пилки є цей фантастичний тормоз, який у нас клацається з допомогою одної руки, що назад, коли ми з вами зняли з тормозу, да? І у нас бачимо, що у нас тоді йде рухи нашої цепки. І таким чином, коли ми відщолкнули, поставили на замок, і при такому чині у нас шина із цепком стоять фіксовано, не буде ніякої подачі. І навіть якщо ви натиснете кнопку і запустите, Цеп у вас рухатись не буде. Значить, наступним чином, для того, щоб її запустити, також подбали в цій комплектації пі один про те, що у нас в комплекті до нашої акумуляторної пили іде п'ятиамперний акумулятор вісімнадцять вольт DEWALT ікс ар літій іонний. Бачимо з індикаторами заряду, натискаємо, бачимо, яка кількість заряду на даній батареї. І власним, скажімо, допінгом до нашої системи являється ось такий зарядний пристрій, модель ді сі бі сто п'ятнадцять, який на вихлопі нам дає чотири ампери зарядки. Тобто, якщо прикинути навскидку, такий от акумулятор на п'ять ампер, він буде заряджати одну годину плюс. Тобто, досить зручно, вставляємо у свій, як кажуть, роз'ємчик зараз і спробуємо її поставити на зарядку. Вставили ми нашу акумуляторну батарею до зарядки нашої і зараз підключимо її до живлення. Має вона у нас, шановні друзі, запрацювати. Бачите, щось не виходить. Зараз ще раз спробую, можливо, в пази не потрапили. Так. Так. Є у нас контакт, пішов, друзі. І ось у нас лампочка світиться. Є три режими у нас. Коли ми, блимотить наша лампочка, це відбувається у нас процес зарядки, що сповіщає у нас перша поділка. Наступна поділка, коли лампочка у нас світиться постійно, батарея вже заряджена і готова до роботи. І якщо у нас блиматить лівий індикатор та правий, це свідчить про те, що система перегріта, дайте охолонути системі. Отже, друзі, виймаємо з вами акумулятор, оскільки маємо дві поділки заряду, це у нас сімдесят п'ять відсотків приблизно заряду є. Натискаємо кнопочку, витягаємо із нашого зарядного пристрою. Витягнули і ставимо на базу нашої акумуляторної пили. Бачимо роз'єм і таким чином також вставляємо у направляючий. Як ви бачите, за-, заштовхнули ми її, зафіксувалась вона. І тепер, значить, перевіряємо. Тормоз у нас стоїть, натискаємо кнопку розблокування і натиску. Як ми бачимо, нічого не відбувається за рахунок того, що у нас зараз стоїть тормоз. Якщо ми з вами повернемо тормоз у положення на себе, тобі ж розблокуємо нашу шину з цепком, натискаємо кнопочку і бачимо, що відбувається у нас уже рух нашої шини. Завдяки плавному пуску кнопки можемо з вами спостерігати те, що можна регулювати навіть, скажімо так, плавненько, яку потужність ви бажаєте використовувати під час роботи. От таким чином, друзі, приводиться в дію наша акумуляторна пила. Для безпеки завжди повертаємо тормоз у своє ісхідне положення. Як ми бачимо з вами, значить, працює вона у нас на вісімнадцятивольтовій базі, швидкість на дв-, ну, руху нашого цепка сім і три метри на секунду. Тобто ж такою можна перепилювати різні гілки і невеличкі, скажімо, якісь полінця. Давайте, друзі, поговоримо з вами про технічні характеристики даної акумуляторної пили. Значить, як ви бачите, невеличкого розміру, тобі ж габаритні, от упаковка, яка у нас стоїть, це у нас сімсот двадцять довжини, двісті сорок два міліметри ширини і висота двісті тридцять п'ять. Тобто максимально компактна установка.
І також, бачите, завдяки цій коробці, що також є великим плюсом, то що приходить ваша пилка уже в зібраному стані. Вам лише тільки треба достати, зарядити акумулятор, якщо він не заряджений, і приступати до роботи. Те все максимально просто. Плюс не забуваємо, друзі, про те, що у нас є бачок для заливу нашого мастила. Значить, картер нашого мастильного складає нуль цілих одинадцять сотих літра. Для того, щоб було зручно спостерігати, яка кількість залишилась на даній системі, існує, як ви бачите, прозорий резервуар, завдяки якому є у нас рівень мінімум, який сповіщає про те, що мастило треба доповнити. Крок нашого ланцюга на даній пилці складає три восьмих, довжина шини тридцять сантиметрів, як ми з вами вже і говорили. Значить, давайте поговоримо про плюси, про які DEWALT зразу сповіщає і розповідає людям. Тут у нас стоїть конструкція безщіткового двигуна, забезпечує високу продуктивність та термін самої служби, скажімо, для покупця. Гарантована професійна продуктивність. На одній зарядці, друзі, щоб ви розуміли, акумулятори, які є у нас на даній системі, можна зробити до сімдесяти різів цією пилочкою. Система плавного пуску – інструмент за рахунок інноваційного вимикача, який стоїть на даній базі. Також у нас тут стоїть автоматична подача мастила. Про ручечки можна також розповісти, всі вони йдуть прорезинені, тому тримати і під час ковзання, якщо руки трошечки, скажімо, упріли, буде зручно все одно тримати, тому що подбали саме про ергономічність даної пилочки. Значить, що можемо ще вам розказати, це те, що у нас є система миттєвого гальмування на даній даної акумуляторної пили у екстремальних випадках. Тобто ж зупинка ланцюга відбувається менш ніж за одну секунду, друзі, це досить швидко. Також бачимо, що у нас безключова натяжка ланцюга і затягування шини, що дає швидким чином вам опрацювати, натягнути шину, замінити тощо. І вага. Вага, друзі, тут просто фантастична. Складає вона менше чотирьох кілограмів, а тобі ж три і шість кілограмів. Швидкість ланцюга, як було вказано, сім і шість метрів на секунду. Ось такі от чудові акумуляторні пилки DEWALT, друзі. Дякуємо, що дійсно відреагували так от радісно на наше відео, яке ми знімали про більш старшу модель. Незабаром у нас вийдуть відеоогляди, де ми спробуємо, як ця пилка працює, як вона швидко справляється з деревиною. Тому чекаємо вас на нашому каналі. Дякую, що дивитесь. Нам дуже приємно, тому що ми стараємось саме для вас, щоб ваші покупки були більш якісніші, зрозуміліші і через інтернет було зручно купувати, тому що такі от відеоогляди, шановні друзі, робляться для вас, щоб вам при тому, коли ви купуєте щось через інтернет, було зрозуміло, що ви купуєте, як воно працює. Від себе можу додати, що річ дійсно приємна і багато в ній своїх плюсів, які підуть для кожної людини, також і для новачків, які тільки вибирають для себе пилку для саду свого або для робіт під деревину. Тому, друзі, за такими можете звертатись в нашу компанію «Електромотор». У нас завжди стоять рекомендовані роздрібні ціни, але за нашими робочими телефонами або напишіть на Viber, зможемо з радістю для вас зробити знижку, щоб зробити вашу покупку більш приємною та, скажімо так, вражаючою. Тож звертайтесь, з вами компанія «Електромотор», стараємось для вас. Всього вам доброго.